І всім привіт, друзі! З вами Maksen, і це сьома серія на одному блоці. І сьогодні нарешті зі мною Марк, привітайся!
Всім привіт!
Ну і перед початком відео ви поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Так, ну що ж, зараз я Марку покажу, що я зробив за ці дві серії, коли його не було. І сьогодні будемо дороблювати наш склад. Ну що ж, вам гарного перегляду, а ми починаємо. Дивись, от з першого погляду, як тобі? Скажи пару коментарів, тобі подобається те, що я побудував?
Та.
Ну що ж, ходи зараз подивимося в склад. На склад, оце от я що зробив. Отак він гарно виглядає. Там я посадив дерева, отам треба буде піти, позбирати того листя і тут трошки ще понакидати, щоб було гарніше. Ось тут дивись прапор, який є у нас. Прикольно, правда?
Угу.
Ось, ну і тут скрині, зараз ми будемо розставляти в них речі та будемо крафтити таблички, щоб знати, де яка річ лежить, в якій скрині. Що ж, Марк, ходи сюди. О, та ти вже ламати зразу хочеш.
О, алмази.
Ось, ти давно не був, не знімався на одному блоці і вже скучив за цим. Ось, ну що ж, ходи, зараз тобі покажу, що ще я побудував. От звідси видно гарно. Потім, коли в нас буде більше речей, то більше землі, чогось, щоб ми змогли гарну дорожку проставити. Отак от портал гарно виглядає. Тобі подобається?
Та.
Ось, ну, це добре. Так. Ну що ж, тоді, Марк, починаємо ми роботу на нашому складі. Я, здається, ставив пісок переплавлятися минулої серії. Так, і ось він вже переплавився. Тепер крафтимо, щоб отримати наші вікна.
О, лисиця, я ламав і зіспавнилася лисиця.
Лисиці це добре, бо ми, як будемо будувати зоопарк, нам потрібні всі моби. На жаль, я думаю, що всіх мобів не вийде через те, що моби.
Ой. Maksen, я її нечайно вбив.
Ясно, хотів сказати, моби вже не спавняться, хіба, можливо, тут будуть спавнитися, я не знаю, але коли я грав з Нубом Артемом, то вони не спавнились. То вони не спавняться. Ось, бо біом проходить і вони вже не спавняться.
Житель зіспавнився.
Ого, чекай, а це який біом у нас?
Акація.
Акація, чекай, який то біом? Блоки акації. А що за біом? Я щось не пам'ятаю.
Тут в нього можна купити покрашену броню і шлем.
Шолом? О, фест. Нам таке не підходить. Чекай, я не пам'ятаю, я хотів ставити вікна. Блін, дурно вікна змарнував тут трішки. Ці вікна мали бути. Чуєш, постав пісок на переплавку, бо я змарнував вікна. Вони мали йти отако, вони так гарніше виглядають. Ось, а це вже все прийдеться зламати. Є в нас пісок?
Я маю.
Ага, добре.
Зараз принесу.
Угу. Так, ну що ж, Марк, давай поки пісок крафтиться там, туди-сюди. Скрафтимо таблички. Це було би добре. Якого ти блоку? А, ого, в мене стільки акації є. Добре. Ножиці. Беремо, чуть підстрижемо нашу акацію, яка виросла вже. Ну, в принципі, думаю, от стільки хватить, скільки у нас 10. Ну, там багато, в принципі, не потрібно. Ось так от для вигляду піде. Отут, отак, так. Марк, ну тобі сподобалось так, як я побудував?
Угу.
Угу, це добре. Бо я старався. Хотів, щоб воно вийшло красиво. От вже зламав я.
Це сюди. Ну, в принципі, там можна ще буде потім подоставляти. Ну, але так, вроді би, теж вже стає гарніше. Тобто ми зробили чуть більший об'єм нашому даху. Ось. Ну що ж, друзі, тоді зараз ми з Марком беремо, крафтимо таблички, розставляємо, що, де і як. Переставляємо всі речі туди-сюди. І тоді до вас вже підключимося.
One hour later.
Марк, я тебе там бачу взагалі-то.
<laughs>
Так, друзі, ну що ж, ми доробили з Марком наш склад, зробили декорації, порозставляли речі отута всюди. Ось. Отак це все виглядає. Красиво все поскладали де-не-де. Зробили таких дві стійки в нас ось тут. Зробили отакі от стійки, як бачите. Коли в нас буде більше алмазів, ми їх повністю зробимо, щоб було все красиво. І мені, друзі, встрілило в голову сьогодні побудувати водопад. Але водопад, я подумав, або водопад, або фонтан. Марк, ти що хочеш сьогодні більше будувати? Фонтан чи водопад?
Ну, фонтан.
Тоді ми йдемо зараз з Марком в пекло. Ух ти! Капець, якийсь нерозумний так до мене приставати. Йдемо в пекло, збираємо кварц і тоді будемо будувати водопад. Ой, фонтан.
Maksen, тут зачарувальний, ну, оця зачарувальна штука. І тут ще з сундука випав алмазний меч, шлем, нагрудник, штани.
О, прикольно. А ну давай мені на базу це все.
На, забери, там в мене вже місця нема.
Угу. Так в нас є на 100 склад, щоб те місце було. Ходи, прикрасимо наш. Так, прикрасимо наше пудало. Окей?
Ага.
Так. Марк, от сюди, я ж тобі сказав, постав от сюди. Ну що ти як валянок якийсь?
Сам такий.
Я розумний, на відміну від тебе. Так, що ж, ставимо ми ось тут.
Що я можу сказати? Отака от неприємна новина, можна сказати. Згоріли мої ресурси. Тут один піксель лави лишився, і вони в ньому всі згоріли. Я, до речі, не думав, що таке можливо. Так тим більше, щоб вони впали всі в одне місце.
Але вже як є, так є. Тут дуже багато лави, бо тут текстури не прогрузилися, і там було видно оцей от біом. Тут видно навіть оці штучки, частинки білі літають. Знайшов тут незерак. Ось. А, то не незерак, то як він називається? О, незорит, точно. То оце от незерак. Ну що ж, давайте, друзі, значить, це відео ми розділимо на дві частини по поводу фонтану. Ось. Бо після того, як я втратив всі свої речі, не дуже хочеться грати далі. Треба чуть відновитися, та тим більше ми, ну, досить багато чого зробили за сьогодні. Ми скільки десь вже годину, напевно, що це все робимо, поки речі попереставляли, поки туди, поки сюди, тут там залагало. Марк, ти досі в пеклі?
Я так.
Добре. Один мінус то, що не то, що моя броня згоріла, а те, що згорів кварц. Марк, скільки в тебе кварцу?
Два стаки.
О, так би було три, але хоча б два. Ну що ж, поки що отак от. Тут щось скриня залагала. Так, все ставимо сюди. Ну все, друзі, дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей, до нової серії. В новій серії будемо продовжували подорожувати по пеклу. О, до речі, Марк, у нас тут свино-зомбі спавнився. І в наступній серії, надіюся, що ми вже добудуємо наш фонтан. Я хотів в наступній серії вже будувати селище. Отак от, але що зробиш? Отакі от у нас плани. А зараз як почну ото все там знов крафтити, пок сюди, пок туди, це займе досить багато часу. Це поки я з вами говорю, вже пройшло 3 хвилини. Ось, а поки я повернуся, пок туди, пок знов лава буде, поки я помру. Ну, коротше кажу, ми вже так годину знімаємо, вже може навіть і більше. Ось так.
Ну, нічого, в принципі, ми ще на цьому острові будемо жити довго. Отак от у нас все гарненько облаштовано. Марк, вертайся вже. Чи тобі далеко?
Далеко.
Ну добре, тоді прощаємося без тебе. З вами був Maksen, Марк, та всім до зустрічі та всім па-па.
Па-па!